The Space Program or the religion of Sakas.
Релігія скіфів або про космічну програму саків.
Hi everyone.
Привіт всім!
The Technical
З вами канал Betelgeuse Studio і я Васиштха, <clears throat> тобто Василь.
that is
Сьогодні ми поговоримо про релігію скіфів або саків.
The have religion of any kind.
Власне, саки не мали релігії в сенсі набору догм.
They had rather a freedom.
Це був світогляд синів неба,
The Scythian on
адже скіфська онтологічна доктрина базувалася на їхньому походженні з небес.
the sky or from the heavens.
У ведичній літературі саки вперше згадуються як космічний народ. Вони жили в зоряній системі Гаумата або Нандіні. Гаумата можна перекласти як зоряна мати. Це була головна зірка в космічному царстві Васиштхи. У зоряній системі Гаумата було 7 планет, шоста планета називалася Сакадвіпа, а її мешканці, відповідно, саки. Очевидно, через велику силу тяжіння вони не жили на планеті, а населяли її більші супутники. Вічні істоти були задоволені творенням, а найбільшим задоволенням було прославлення за творіння. Спочатку саки були щасливими, мирними, дуже креативними інженерами та виробниками всіх можливих благ. Васиштха був дуже задоволений. Одного разу інший цар, Вішвамітра, позаздрив та захопив одну із зірок Васиштхи – Нандіні. Мирні саки стали лютими воїнами, як леви, щоб звільнити окуповану зірку свого царства. Воїни почали носити чуби на честь свого ватажка Васиштхи. Саки – безсмертні боги. Вбити богів було неможливо, але їхні душі можна ув'язнити. Для в'язниці душ обрали планету Земля, що була осторонь великих космічних шляхів. Проаналізувавши Біблію, деякі старі месопотамські та нові американські джерела, ми можемо уявити принцип дії в'язниці. Тут діяли станції амнезії. Вони привертали душі сильною естетикою болю та краси. На станції стиралася пам'ять вічних душ. Після цього душі відправлялися у земні тіла. Таким чином боги втрачали свою ідентичність. У буддизмі та індуїзмі механізм земної в'язниці має назву коло Сансара.
The sun
Сонячна зіркова система була наповнена станціями амнезії.
stations.
Під час зоряної війни деякі станції були пошкоджені, а деякі зруйновані. Проте в'язниця ще діяла. Найближчі пастки для душ були в Монголії, в Піренейських горах в Європі та в горах Рувензорі в Африці. Ув'язнені саки частково зберегли свою пам'ять у найвіддаленішому від земних пасток місці. Тим місцем був Причорноморсько-Каспійський степ. У Причорноморсько-Каспійському степу була створена перша земна сакадвіпа чи Скандій за Птолемеєм. Сакадвіпа – це сангха, товариство, засноване на засадах небесної саки. Але земна сакадвіпа мала ще й додаткові цілі. По-перше, саки мали знищити зло або вплив станцій амнезії. По-друге, сини неба мали звільнити людські душі. По-третє, вони мали повернутися до свого космічного статусу.
Щоб досягти цілей, сини неба залишили доктрину саків про своє походження з небес. Несвідомі земні жителі не мали уявлення про будову Всесвіту. Саки намагалися зобразити космічні концепції ув'язненим душам за допомогою метафори. У цьому відео ми згадаємо лише три метафори, що позначають планету Сака. Рогатий кінь або олень – це планета Сака. Дерево життя – це планета Сака. Kurgan – це планета Сака. За ведичними джерелами ми розглядали релігійні уявлення саків. Їхня історія нагадує сюжет фантастичного фільму на кшталт «Зоряні війни». З іншого боку, подібна до сакської доктрина небесного Спасителя і захисника від зла присутня в споріднених образах Котигорошка, Гора, Кришни, Будди і Христа. Чи є історична основа в цьому всьому? Хай кожен відповість на це питання сам. Мені подобаються ваші коментарі та вподобайки.
I love your likes, comments, subs and shares. Be sure to follow the takSAKAtak channel.
Підписуємося на канал, буде ще. Дякую за перегляд і приємного вам дня!
Thank you for watching and have a nice day.